Ви знаєте про анілорак. Я вам завжди бо я вам взагалі кажу, що її треба ви викреслити з нашого з нашої пам'яті, і взагалі, бо це людина без совісті, без мізку, і те, що вона не може назвати війну війною. І, взагалі, оці інтерв'ю, в яких вони не можуть сказати ніякої конкрет... конкретики. Сталося, те, що сталося. сталося те, що сталося. Я була маленька. 40-річна баба каже, що вона була маленька, та йо пересете. Тобто я була доросла, вона була маленька, розумієте? Я дєвочка, розумієте? Якісь абсолютно дурнуваті, незрілі виправдовування. Всі виправдовування до вас одні, все ви розумієте, все ви знали, і тоді все ви знали. Ви просто дуже хотіли грошей, розумієте? І все. І ніякого виправдання більше не може. І якби отако сказала, я хотіла мати гроші я хотіла заробляти я хотіла і в це моя помилка ні починається ось людина який більше ніж 27-30 років не може бути аполітична тому що це вже доросла людина якщо це вас позиція, є це Якщо у вас є право голосувати то значить, ви вже політично відповідальні, і це треба розуміти. Неможливо казати, що я політичний, тому що я маленький, або я дівчатка, або я ще що це за фігня взагалі.